Комунальне підприємство «Полтава-Водоканал» працює над ремонтом та реконструкцією аварійних каналізаційних колекторів міста. Один із таких розташований на перехресті вулиць Сінної та Пушкіна. Колектор побудований сорок п'ять років тому, відтак втратив здатність нормально функціонувати.
Даний каналізаційний колектор побудований у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. За значний термін експлуатації і агресивне середовище відбулося руйнування каналізаційного колодязя.
Щоб мешканці прилеглих вулиць не відчували незручностей, розповідають у водоканалі, на період ремонту колектора комунальники проклали магістральний трубопровід і встановили тут насос для перекачки стічних вод. На цьому відрізку робіт задіяні провідні фахівці підприємства із залученням спеціалізованої техніки.
Буде замінений, установлений новий каналізаційний колодязь із залізобетонних труб діаметром тисячу міліметрів, глибиною до п'яти метрів.
Подібна аварійна ситуація склалася і на вулиці Коцюбинського, на тому ж самому колекторі. Тому до тимчасових незручностей комунальники просять поставитися з розумінням, адже працюють майже цілодобово.